День добрий, мої шанування, друзі. Ми з вами знаходимося в Києві, набережна, річка Дніпро. В цьому місці буду намагатися маховим вудлищем. Ось в мене така вудка семиметрова. Буду намагатися цією вудкою впіймати якусь білу рибу. Що з цього вийде, побачимо. Всіх сердечно запрошую до перегляду. Починаємо. Риболовля сьогодні буде в стилі мінімалізм. Вудка в лисаку, прикормка і опариші. Все, більше в мене нічого нема. У мене на риболовлю декілька годин. Точніше сказати, дві-дві з половиною години, не більше. Буду намагатися за цей час щось піймати. Чому так мало, запитайте? Сьогодні в мене потяг, їду на Херсон. Маю встигнути. На годиннику майже шістнадцята. Сьогодні, до речі, четверте вересня. Роблю кульки прикормки. Зараз підгодую точку. П'ять хвилин тому нікого не було. Щойно рибак підійшов, і вон там за тумбою пара сіла. Чоловік з дружиною, здається, теж рибалити будуть. Поплавець в мене ось такий мультиколор. чотири плюс два грами. Основна жилка нуль двадцять чотири, повідець нуль чотирнадцять. Ось такий застав. Бачите, цей поплавець теж уже трохи втомлений. Ось такий вигляд він має, недешевий. Щось в мене якась магія купляти поплавці неякісний. Це вже не перший. Був на тактичних закупах, знижки в магазині. Дещо мене обурило. Це вже не вперше. Треба доробляти оці поплавці. Якість, бачите, яка? Хотів подивитися, <laughs> він розібрався. А поплавець не дешевий, на п'ятдесят гривень. Ось так. Треба буде заклеїти епоксидною смолою. Ось така якість цих поплавців. Це вже не перша в мене проблема з цими поплавцями. Прийшлося колись плавати за поплавцем, відірвалася антена і поплив він. Добре, що вода тепла була, це був квітень, кінець квітня. Ось така якість, друзі. Неякісні поплавці. Наживив на гачок два опариша і роблю перше закидання. О! Ось так, чекаю, чекаю клювань. Ой, вітер віє. Це мені не подобається.
Перше закидання, друзі, і все. <laughs> Повідця нема. Продовжуємо риболовлю. Маємо першу рибку, бичок. Ось такий. Там бичок уже сів. Такий дрібний бичок сів. Бички клюють. Мені це не подобається, треба зменшити глибину. Ось приблизно сантиметрів на шість. Можливо, біла риба вже підійшла на корм. Бичок, але дуже гарний. Дивіться, який красавець. Ось такий крупний, як на сьогодні. Берем. Вже майже година риболовлі за мною. Крім бичків, мені ніякої рибки більше не вдалося піймати. Можливо, щось зміниться пізніше, ще не підійшла на корм, мені так здається. Вже менше глибину зробив. Щось таке клюнуло. Вже менше глибину зробив. Декілька разів. Але ж не клює. До речі, в мене в прикормці пшоно, а пшоно дуже подобається плітки. Я так думаю, що буде сьогодні плітка клювати. Мені все дуже хотілося. Щось не клює. Можливо, пізніше буде. В сімнадцять п'ятнадцять розпочнеться кльов. Чекаємо. Так біла риба і не підійшла. Неактивна.
Ось, друзі, дивимось. Наостанок такий бичок клюнув гарний.
Это зверь.
<laughs> Оце да. Оце бичок. Ось, друзі, щойно попався мені такий бичок ладний. На цій гарній рибці буду закруглятися. Зараз покажу свій улов, що мені вдалося піймати. Підлящик такий попався. Ну, дрібний. Випускаю, звісно. Буде жити. Підросте, через рік мені попадеться. Ось, друзі, врешті-решт, дочекався я її. Плітка. Все, закругляйся, бо я вже не встигаю. Скачу як сайгак на вокзал. Є, є вона, бачите, клюнула. Ну ось, друзі, мій улов, що вдалося піймати за дві години. Бички і ось ця плітка. Наостанок ось такий гарний бичок клюнув. І плітка, звісно. Задоволений риболовлею, не нарікаю. Мій потяг сто другий, одинадцята колія. Ще декілька хвилин в мене є. Все розрахував. Встигаю, друзі. На сьогодні все, друзі. Всім хочу сердечно подякувати за перегляд. Дякую, що додивилися відео до кінця. Всім бажаю міцного здоров'я, всього самого найкращого. Любіть риболовлю. Зустрінемось наразі. Я вже в Херсоні. Навіть вдалося виспатися в потязі. На сьогодні все, друзі. Па-па. Наразі.